Відео. Дядь Толік і перфоратор.
Да, дядь Толік і перфоратор, блядь.
Знімайте головку. Я вас вже півчаса жду. Що ви спиною стали? Стидно?
Кого?
Що не можете зняти головку?
Да.
Давайте знімайте.
Давай зараз подивимось. На, давай я зніму, подивишся, як ти, блядь.
Давайте, знімайте.
Спеціаліст, блядь. Широкого профіля, блядь.
Я стою, тримаю трубу і жду, поки він, блін, награється. Оце, друзі, почасовка, розумієте?
Це, блядь.
О, можемо йому поаплодувати. <laughs> Ту вділи хоч? Чи назад маленьку вділи?
Саме, блядь. Яка була, хай така й буде.
Та хватить.
Що тут?
А ну-ка, поміняйте на головку. Поміняйте на головку, покажіть, який вже в профі. Поміняйте головку на пістолі.
Та що тут міняти? Бери, міняй.
Поміняй, знімайте. О! Нічого собі, а ну-ка ставте назад.
Ставити ту хуйня. Не получається так, берете в трубу в'їбали. Вдарили і все, і вона зайшла на місце.